В последнее время мы заметили, в социальных сетях появилось очень много объявлений э, с просьбой оказывать помощь различным там э, бандформированиям в Луганской и Донецкой области, оказывать материальную помощь. И почему-то там указываются карточки, куда просят перечислять средства. Тут у нас вот есть в скриншотах эти все, выбрали мы кое-что. Значит, э, в основном Сбербанк России. Мы против этого. Мы хотим, чтобы, значит, руководство Сбербанка России в Украине, в частности в наших отделениях, приняли меры для того, чтобы это, эти потоки остановить. Сейчас мы будем передавать звернення и управляющему, и обратились к генеральному прокурору и начальнику службы С Б У э, Наливайченко. Через цей банк кладуть на карточку Сбербанка Росії гроші, от, а в Ростові і в Луганську їх отримують. І потім купляють зброю і катують наших людей, вбивають.
В Ростові, в Луганську такі самі люди, як я, українці.
Отак ось. Такі самі люди, як ви, ви я бачу, без зброї, без бронежилета.
В мережі інтернет у вільному доступі знаходяться інформація про можливість підтримати сепаратистів та терористів, які вчиняють протиправні дії на території України в Луганській та Донецькій областях, шляхом перерахунку коштів на картковий рахунок, який відкритий у Сбербанку Росії. Працівники Сбербанку Росії свідомо такими діями сприяють сепаратизму, тероризму та загостренню конфлікту на території України. З метою припинення протиправних дій, спрямованих на фінансування сепаратизму та тероризму, просимо встановити осіб, причетних до відкриття у Сбербанку Росії карткового рахунку номер, іде номер рахунку, кола осіб, які перераховували кошти на картковий рахунок, та притягнути до відповідальності винних причетних осіб. В зв'язку з вищекладеним вирішити питання щодо анулювання ліцензії Сбербанку Росії.
Ми юридична особа України, ліцензія Національного банку України. Якщо у вас є претензія до назви, повірте мені, ніяк тут Житомирське відділення ці питання не вирішить. Їдьте в Національний банк, їдьте в адміністрацію президента. Якщо вони вирішать, що така назва не, не має права існувати, ну, ми виконавці. Терорист для нас, для банківських працівників, це людина, яка внесена в список ФАТФ. Є така міжнародна організація, яка вносить терористів. Якщо прийшла людина, відкрила в мене рахунок, я не маю права вам його відкрити. Я не знаю, ви терорист чи ні. У мене не С Б У, не досвіда нема, ні прокурора, нікого.
В течение десяти дней нам должны разобрать и дать ответ. Возбуждено дело, не возбуждено дело, відкрите кримінальне провадження, не відкрите кримінальне провадження. Яким чином це буде взагалі реагування компетентних органів, правомочних на це органів.